Угорська екуменічна служба розпочала програму по наданню допомоги одиноким мешканцям похилого віку міста Берегова і Берегівського району. п'ятдесят пенсіонерів отримали пакунки з продуктами харчування в Закарпатському центрі розвитку та консультацій. На обліку в центрі перебуває більше трьохсот таких громадян. Інші берегівчани, які потребують допомогу, отримують її через соціальних працівників. У пані Галини таких підопічних дев'ятеро.
Всі люди похилого віку і всі одинокі, які не мали ніколи дітей або не мають дітей. Хоч як, ну, ну, треба допомагати, тому що зараз прожити на, лише, лише на одну пенсію, якщо немає ні дітей, ні, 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 ні родичів, які не можуть допомагати. Так що завжди потрібна допомога.
Бюджет програми гуманітарної допомоги – десять мільйонів форінтів. Кошти збирали шляхом пожертвувань угорських громадян. Аби перерахувати гроші, благодійники телефонували за спеціальним номером і таким чином жертвували двісті п'ятдесят форінтів, або ж перераховували кошти на рахунок проекту.
Nem csak itt van a területén, hanem itt a Beregszász eljárás, Kárpátalján is, amikor kiválasztunk egy-egy célcsoportot, most például voltak akik az egyedüli nyugdíjasok, soha mindig a helyi szociális
Коли ми вибираємо певну групу людей, певну групу громадян, яким збираємось допомагати, то завжди контактуємо з місцевими органами соціальної служби та державними органами, аби допомогу отримувала дійсно людина, яка її повинна отримувати. Надання гуманітарної допомоги не залежить від національності та віросповідання.
У березні дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні також розпочалась масштабна програма Угорської екуменічної служби з надання гуманітарної допомоги внутрішнім переселенцям зі сходу України. Програма діє в дев'яти регіонах країни і охоплює майже сім тисяч внутрішніх переселенців. Бюджет – сто мільйонів форінтів. Отримують гуманітарну допомогу і переселенці, які перебувають на Закарпатті.
Переселенці Закарпаття тепер у березні отримають теж, це, це сто сімей. Значить, сто сімей отримають продуктові пакети, отримають продукт, пакети з гігієною. І там, де є родини, в яких виховуються діти, яким менше двох років, вони отримають спеціальний дитячий такий пакет, це підгузники, це є дитяча присипка, це, значить, всі речі, які потрібні по догляду за дитиною, які, які менше двох років.
Вартість одного продуктового пакету, який отримують переселенці, близько п'ятдесяти доларів. Гуманітарну допомогу вже отримали переселенці в Херсоні, Харкові та Запоріжжі.